З пастором Джозефом Принсом.
We read
Минулого тижня ми прочитали весь дев'яностий псалом.
it is
Важливо, щоб ви знали про обітниці дев'яностого псалма. Сьогодні ми підемо далі.
you uh, of the promises.
Той скаже до Господа.
Today we go further.
Господь тут – це Яхве. Ми говорили про Яхве минулого тижня.
I was Yahweh,
Охорона моя та твердина моя, мій Елохім, Боже мій, Елохім мій, я надіюсь на нього.
my refuge, fortress, my Elohim. All right, my God is my Elohim. In him I will trust. I will trust.
Я надіюсь на нього. Батак, сподіватися чи довіряти.
Verse three.
Третій вірш.
Surely he shall deliver
Бо він тебе вирве з тенет птахолова.
fowler. Very the, the fowler, picture of a bird trap.
Дуже цікаво. Тенета птахолова – це образ птаха в пастці.
Okay, and we are like
Так, нас порівнюють із птахами.
in fact, the, the picture of
Насправді, аналогія з птахами часто використовується у цьому псалмі захисту.
this psalm of protection. God says,
Бог каже, я визволю тебе з будь-якої пастки, яку диявол зробить для тебе.
God will deliver you from any for you. Can I have a good amen?
Я почую амінь.
So surely, aren't you glad?
Ви раді тому, що він робить це?
He shall deliver you, and surely
Бо він тебе вирве з моровиці згубної.
pestilence. This pestilence,
Моровиця – це епідемія.
you will see this pestilence, which means like the Ebola, like the SARS.
Згубна моровиця – це епідемія, як було з еболою чи сарсом.
Well, God surely will, he says.
Бог каже, що визволить вас.
Right?
Так?
So that uh, we are
Отже, ми починаємо бачити обітниці Божі з дев'яностого псалма.
of God, one, and here this promise,
Далі йде наступна обітниця. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти.
his wings, truth shall be.
Щит та лук його – правда.
And now, now we are,
Тепер ми бачимо зображення Бога як орла.
which, uh,
Багато інших місць Писання порівнюють його з орлом.
all right, he will cover you, wings you shall trust.
Так? Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. І коли ми розмірковуємо над цим, то маємо використовувати мову Писання. Якщо Біблія каже, що Бог хоче бути орлом, щоб захищати, то ми маємо спитати себе, чому? Чому орлом? А наприкінці ми читаємо «щит та лук його – правда».
And his shield, shield, the covers your
Щит – це великий щит, який прикриває вас спереду, а лук – це насправді щит, який обертається навколо.
round. It goes like
Він обертається навколо людини. У прадавні часи люди мали фортеці або форти, які були оточені мурами.
you have protection.
Це захист навколо тебе.
Interesting.
Цікаво, чи не так? Щит та лук його – правда.
His truth shall be shield. Now, how many
Хто з вас знає, що Біблія каже, що закон був даний Мойсеєм, а благодать та істина прийшли через Ісуса Христа?
and and that's
Ось чому для того, щоб жити в обітницях дев'яностого псалму, ви не можете перебувати під законом. Всі імена Божі з першого вірша Еліон, Ель-Шадай були дані в обітницю Аврааму для людей, які знаходилися під благословінням Авраама та які не були під законом.
of the first El Shaddai. Are you listening?
Чуєте, друзі? Добре.
So here we
Отже, тут ми бачимо аналогію з тим, що Бог покриває своїм пером, і під крильми його заховаєшся ти.
being a, covering with feathers, take refuge, his truth is truth.
Його правда – це благодать та істина.
I'm going to show
Я доведу вам, що ці крила орла – це образ благодаті та істини.
the picture of grace and then his truth.
Отже, тут ми знову бачимо хесед веемет, благодать та істину у Старому Завіті.
Met grace
Хесед веемет. Звідки я знаю, це слово пером звучить на івриті як евра, а фраза під крильми його – це канав.
How do I know? In Hebrew. And the his wings Now,
Канав – це дуже цікаве слово. У останньому розділі говориться, а тим, хто боїться мого ім'я, це останній розділ Старого Завіту Малахії, і там говориться, а для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в променях його, або крилах.
in the last wings is literally.
Крила – це канав, буквально.
And then watch this.
А тепер я доведу вам, що крила орла – це опора благодаті.
Of grace. In
Вихід дев'ятнадцять.
Exodus, do you remember?
Вихід дев'ятнадцять. Пам'ятаєте вихід дев'ятнадцять?
It's just before that revelation.
Це вище виходу двадцять. Оце так відкриття.
Yeah. And
А у виході двадцять міститься десять заповідей.
it's
Саме там міститься десять заповідей.
Amen.
Амінь.
It's where now.
Там містяться десять заповідей. Вихід дев'ятнадцять. Бог вивів їх, вони щойно вийшли з Єгипту. Це було кілька тижнів тому, і Бог привів їх до гори Сінай.
And God brought them, and God all right, God from the mountain says this,
Бог сказав їм. Бог покликав Мойсея на гору і сказав йому, ось що ти скажеш дітям Ізраїлю. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе.
you have seen how I wings, and
Бог хотів, щоб вони продовжили перебувати у завіті Авраамовому.
God wanted them,
Бог вивів їх не тому, що вони були добрими, а тому, що Він добрий. Бог розділив Червоне море не тому, що вони були вірними, а тому, що Він був вірним.
didn't open up. They were complaining, complaining.
Вони постійно скаржилися. Вони скаржилися на кожному кроці.
God didn't uh, uh,
Бог зробив солодкими гіркі води Мари
Mara, all right?
не через їхній послух, а через те, що Бог дотримувався свого завіту з Авраамом, безумовного завіту. А тепер Бог говорить, продовжуйте перебувати в цьому завіті.
And now God said that covenant
Благодать провела вас аж сюди, і вона приведе вас додому. Та після цього вони сказали, отже, крила орла – це цей період.
this period, God is saying, Egypt and I,
Бог каже, що з Єгипту і аж до Сінаю – це період орлиних крил.
so the grace
Інакше кажучи, це період благодаті. Це період орлиних крил. Інакше кажучи, коли я під благодаттю, то йду набагато швидше. Я просуваюся набагато швидше.
I pray, Lord, amen.
Амінь. Я зростаю набагато швидше.
I go faster. My blessing,
Моє благословіння допоможуть мені зробити все набагато швидше.
all right, faster. If
Якщо ви будете уважно досліджувати їх подорож з Єгипту до гори Сінай, то вони аж ніяк не могли дістатися туди за п'ятдесят днів. Ніяк. Я зараз же вам кажу, ніяк. Навіть коли вони йшли.
But
Та Біблія говорить, що в них навіть ноги не набрякали впродовж сорока років. Я говорю про період від Єгипту до Сінаю. Інакше кажучи, вони не розуміли цього. Вони йшли, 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 аж раптом за спиною опинилося чимало гір. Це була надприродна прогулянка.
it's like
Наче їх несли на орлиних крилах.
it's a
Це період чистої благодаті.
whether
Їх могли атакувати вороги чи природні катастрофи, та хай би що це було, Бог забезпечував їх.
disaster,
Вважаєте, що вони були досконалими в цей час? Аж ніяк. Вони скаржилися. Вони скаржилися на кожному кроці. А скаржитися гріх. Але Бог каже, ні, я понесу вас на орлиних крилах перед вашими ворогами, перед нестачею та потребами.
but God eagle all the all the necessities.
Бог добрий, хіба не так? Так.
Hmm?
Та я хочу сказати вам, що цей період чистої благодаті навіки наш. Ось чим я хочу поділитися з вами на завершення. Ми говорили про імена Божі, чи не так? Покажіть перший вірш. Ми бачимо Еліон та Шадай. Далі ми бачимо Яхве та Елохім. Всі ці імена дуже важливі. Коли Бог з'явився Мойсею, то сказав: коли я з'являвся Аврааму, Ісаку та Якову, то вони не знали мене за моїм ім'ям Яхве, а знали мене як Ель-Шадай. Інакше кажучи, Авраам, Ісаак та Яков знали Бога більше як Ель-Шадая, ніж як Яхве. Та якщо ми будемо вивчати їхнє життя, ми побачимо, що вони згадують ім'я Яхве. Вони прикликали ім'я Яхве, та відкриття Яхве не було потужним для них. Ось чому важливо вивчати імена. Кожне ім'я має значення. Я почую амінь. Отже, в нас є Всевишній, Всемогутній, Господь та Елохім. А останній вірш дев'яностого псалма – це те, що Бог дав мені багато років тому. Я не чув, щоб хтось проповідував про це. Та я кажу вам наступне. Люди зупиняються на цьому і кажуть, що імена Божі записані в першому та другому вірші. Та я хочу сказати вам, що і в останньому вірші є ім'я Боже, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Весь псалом закінчується на Ісусі буквально. На івриті це ім'я Єшуа. Тут ми бачимо ім'я Єшуа, бачите? Та не забувайте, що є ще одне ім'я, яке прийшов відкрити Ісус. І все це важливо. Ви можете вивчити на пам'ять дев'яностий псалом та всі місця Старого Завіту, хай би якими вони були, потрібно перенести в Новий Завіт. Якщо ви кажете, пасторе Принце, я не дуже добре знаю імена Божі, нічого, дитино Божа, вам потрібно знати лише одне ім'я – Отець. Отець. А це ім'я говорить про що? Про родину. Церкву. Захист ім'я Отця – це дивовижна річ. Сам Ісус говорить про це в первосвященицькій молитві. Погляньмо на це. Чоловіки, будьте особливо уважні. Коли ми слухаємо первосвященицьку молитву від Ісуса. Це був невдалий жарт. Отже, погляньте на Івана сімнадцять. Ісус молиться, говорячи, «І не на світі вже я, а вони ще на світі, його учні. А я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Заховай в ім'я своє». Єдине ім'я, яке прийшов відкрити Ісус, це Отець. І це не давало їм спокою. Спочатку Він запропонував його юдеям. Він сказав їм, не хвилюйтесь з приводу того, що вам їсти, пити, носити. Ваш Небесний Отець знає, що ви маєте потребу в цьому. Якщо ваш Отець вдягає польові лілії, які сьогодні є, а завтра будуть кинуті в вогонь, то тим паче Він вдягне вас, маловіри. Ваш Отець знає вашу потребу до того, як ви попросите Його. Він постійно проповідував: «Ваш Отець, ваш Отець, ваш Отець». Він говорив це тільки Ізраїлю, очікуючи, що вони приймуть Його як царя і стануть дітьми Божими.
Але вони відкинули його. Вони знали Бога лише як жорстокого. Вони хотіли, щоб Бог залишався тільки у святому святих, у храмі, щоб вони могли робити те, що забажають. Вони не хотіли цієї близькості.
Amazing.
Дивовижно, що Йосип, після того, як примирився з братами, сказав «Я Йосип», а далі він додав «наблизьтесь до мене».
Joseph, after he was this.
І це він сказав братам, які зрадили його, відкинули його, призвели до років страждань, так? Та він каже їм «наблизьтесь до мене». А потім він каже «Я розміщу вас у цім краї, вас і ваших дітей, ваші отари та все, що було у вас, у землі Гошен». Дізнайтеся значення слова Гошен. Усе в Біблії має значення. Слово Гошен означає наближатися. Гошен. І в тому місці я забезпечу вас. Наблизьтесь до Бога. Перед тим, як сісти на літак, скажіть «Отче, Отче Небесний, як ми любимо Тебе. Отче, Ти наблизився до мене. Отче, ти сядеш зі мною на цей літак».
With me. You don't have to pray.
Не треба кричати «Я проголошую це і те», наче ви думаєте, що Бог працює через те, що ви натискаєте на кнопки. Я натисну тут, і буде твоя черга. Не забувай, що тепер твоя черга.
You know? And sometimes,
Іноді ми думаємо, що наші проголошення, якісь наші вчинки.
you know, friend,
Друзі, час бути реалістами.
this is not
Ми не можемо виголошувати обітниці і не наближатися.
drawing near. You know, all this
Його покров та захист під його крилами говорить про близькість, любов, родину.
under his you know,
Єдині, хто можуть заховатися під крилами матері орла, це її маленькі орлята.
the, the mother eagle,
Це сімейна річ. Це сімейна річ.
it's a family.
Цуценя не зможе зробити так.
All right?
Так, ми вважаємо, що любов матері схожа на любов Божу. Божа любов дивовижна. Бог любить тих, кого неможливо любити. Навіть тих, хто не є Його. Коли Він врятував їх, вони не були Його. Мати любить дитину, тому що вона її. Так? Ніхто не зрівняється з любов'ю Отця. Отже, Ісус каже, заховай їх в ім'я своє. Це захист в ім'я Отця. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє. Знаєте, як Ісус беріг їх? Все могло бути набагато гірше для Петра та інших. Вони могли відступити ще далі, якби Ісус не нагадав їм. Ваш Отець любить вас, ваш Отець розуміє, ваш Отець знає, в чому ви маєте потребу. Ваш Отець, ваш Отець. Ось як Він тримав їх, пастори і лідери. Ось як ми маємо тримати наших людей. Ваш Отець, Отець Небесний. Не кажіть просто «Бог, Бог». Буває час, щоб казати «Бог», так, але кажіть «Ваш Отець». Далі. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. В інших перекладах говориться від зла, зла цього світу. Не від світу вони, як і я не від світу.
Пастор Prince, він молився за своїх учнів. Далі. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Це ви, це ви. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Це ви. Скажіть амінь. Добре. І Господь також хоче, щоб ми насолоджувалися любов'ю Отця. Насолоджувалися любов'ю Отця. І все закінчується цими двома віршами. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я. І пізнали вони, що послав мене ти. Не очікуйте, що світ зрозуміє ваші стосунки з Отцем. Я ж ім'я твоє їм об'явив. Що це за ім'я? Що це за ім'я? Отець. Й об'являтиму, що любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Як гарно, як гарно. Буття двадцять два. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: Ось я. Хінені. На івриті це хінені. Ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака. Замисліться ось над чим. В Авраама було два сини. Одним з них був Ісмаїл. Чому ж тоді Бог каже про єдиного сина? Бо Бог говорив про свого сина, свого єдиного сина, якого він любить. І всі ми знаємо, що Бог не хотів людської жертви. Це було випробування, видимий прояв
Read for all
на всі часи та покоління, щоб вони бачили любов Божу. Друзі, тут уперше в Біблії згадується слово «любов» Ахав.
mention. The first mention is here.
Тут перша згадка.
The first mention tells you
І перша згадка говорить про любов Отця
the Father for the Son.
до Сина. Бог знав, що Аврааму буде важко. Та він був людиною віри. Він мав принести його в жертву на горі Морія. Далі.
So Abraham took
І взяв Авраам дрова для цілопалення.
because of time,
Йдемо далі, бо в нас небагато часу. Біблія каже, що Авраамова подорож тривала три дні. Три дні. Якщо ви будете в Єрусалимі, я покажу вам їхній шлях на гору Морія.
which is the
Сьогодні це храмова гора.
the Bible says
Біблія говорить, що там було два молодика,
that
які йшли з ними з віслюком і деревом. Авраам сказав їм: хлопці, ви залишитеся тут, а ми з сином підемо поклонитися.
The first mention,
Це перша згадка поклоніння в перекладі, та в оригіналі це друга згадка поклоніння.
but in worship involves the cross,
Поклоніння охоплює хрест. Воно включає викуплення.
involves when
Коли Ісус біля колодязя говорив із жінкою про поклоніння, то сказав їй: Отець шукає собі тих, хто поклонятиметься йому.
he told her, Father, the Father is looking.
Отець шукає. Отець шукає тих, хто поклонятиметься йому.
The Father is looking for worshipers.
Ось що сказав син.
That's what the Son said. And he's the son that God loves.
Він син, якого любить Бог.
You see,
Ви не зрозумієте, як сильно Бог любить вас, поки не зрозумієте, як сильно Бог любить свого сина, бо Він віддав свого сина за вас.
how much God his son.
Отже, вони пішли.
So they went.
І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака, сина свого, і взяв свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє.
Abraham,
І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: Аві, батько мій, а той відказав: Хінені, Бені, ось я, сину мій, сину мій, не просто Бен.
Benny, here I am, son, my son. It's not just
Це говорить про приязнь.
affection.
Його серце було сповнене любов'ю.
He realized what's going to happen.
Він розумів, що мало трапитися, та його син не знав. Він сказав: Аві, батько мій.
My father, he says, Hineni, Benny, here I am, my son.
А той відповів: Хінені, Бені, ось я, сину мій.
Look, I said, fire and but where
І промовив Ісак: ось огонь та дрова. А де ж ягня на цілопалення? Де ж ягня на цілопалення?
where is
І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій, Бені.
and Abraham, my son, for a burnt offering.
І пішли вони разом обоє.
And the son
Син ніс дрова. Аврааму було важко.
covered the
Скоріш за все, він зав'язав очі хлопцеві і був готовий нанести удар ножом, та Біблія каже, що Бог сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: ось я, не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого.
from me. See, the thing that how
Бачите? Як нам зрозуміти, що Бог любить нас?
loves us? Because God has
Бо Бог не пожалів свого сина, свого єдиного сина, заради мене,
from us.
заради нас.
The only difference,
Ось у чому єдина різниця. Бог помилував сина Авраама.
God spared,
Бог помилував цього похилого чоловіка, щоб він не страждав через смерть свого сина.
God spared pain of his son, but God didn't.
Та Бог не помилував свого серця.
And God said, and he looked,
Бог сказав: поглянь. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого.
so
Отже, Бог вберіг Авраама від того, від чого не вберіг себе.
Again, I was and I always thought that why the ram and it's true,
Я завжди думав, що баран зачепився там, бо, як ви знаєте, Богу потрібна жертва без плям, без вад.
offering without without laceration and all that. If the, the ram was caught, has its delicate,
Якби баран зачепився вовною своєю ніжною шкірою, то жертва не була б досконалою.
but he was caught.
Але він зачепився рогами.
It's not as if
Барани не дурні.
ram,
Маленькі ягнята можуть бути дурними.
little lambs might be.
А от великі барани вже зрілі.
You are. He walked right.
Він пішов туди.
He gave.
Він віддав себе. Я вважаю, що Ісусу було важко йти на хрест.
I believe
Та коли вони поклали хрест на землю, це шокувало всіх.
when they, I believe he went.
Я вважаю, що він сам пішов. Його не потрібно було тягти, як злодіїв. Ісус пішов і сам ліг.
The story
Ось як закінчується ця історія. І вернувся Авраам до слуг своїх, і встали вони, та й пішли разом.
they rose a minute.
Стривайте. І вернувся Авраам до слуг своїх.
Abraham,
А як щодо Ісака?
not many.
Його не згадують. У розумі Божому лише одна людина спустилася звідти.
In the only one, the offering. And by the way,
Жертва була принесена. До речі, і сталося по тих випадках, і сказано Авраамові так: ось також Мілка вродила синів Нахорові, братові твоєму.
this thing was told Abraham born children.
Чому розділ закінчується на тому, що в його брата народжується син?
And that's how the
Саме так закінчується цей розділ. Знаєте чому? Продовжуйте читати.
down here. There are a few more
Ви отримаєте відповідь десь через чотири-п'ять віршів.
rather. All right. It says, now Bethuel,
Там говориться, що Нахор народив Бетуїла, а Бетуїл породив Ревеку,
Bethuel brought forth the
наречену Ісака.
In other words,
Інакше кажучи,
Abraham Isaac, in reality,
Авраам зійшов так, наче Ісак не зійшов. Насправді ж Ісак зійшов у цій історії, та в очах Духа Святого це був хрест Ісуса Христа.
Holy Spirit's eyes is the cross of Christ. Focus
І тепер фокус у цьому розділі на церкві.
church. Without the cross, there will be no.
Без Христа не буде церкви.
And the church windows
Церква – це не вітражі чи будівлі.
the church is the most
Церква – це найсильніша, найблагословенніша, найуспішніша організація у Всесвіті, про яку тільки мріяв Бог.
organization ever dreamed. For God the world.
Так бо полюбив Бог світ.
That's you.
Вас, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув.
That he gave that whosoever should not whosoever includes everybody.
Кожен охоплює всіх. Ніхто не залишається позаду.
No one no matter
Неважливо, як глибоко ви занурилися у гріх.
far into sin to his
Його любов все одно може досягти вас.
his is than all
Його любов більша за ваші гріхи. Його благодать більша за ваші помилки.
is great falling short.
Я не прошу вас прийняти релігію. Це не релігія. Це любов. Я прошу вас прийняти Спасителя, який віддав своє життя на хресті за вас, за ваші гріхи. Я прошу вас прийняти Отця, який полюбив вас ще до того, як ви дізналися Його ім'я. Якщо це стосується вас, то хай би де ви були. Повторіть цю молитву від усього серця. Скажіть: Небесний Отче, я покладаюся на виконані діла Ісуса Христа. На хресті.
Christ bore
Христос поніс усі мої гріхи. У нього не було власних гріхів.
of his it was
Він поніс мої гріхи. Він страждав через мої гріхи.
it was my for. Thank you that you
Дякую, Отче, що Ти воскресив його з мертвих, проголосивши, що всі мої гріхи були забрані. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки в ім'я Ісуса. Я дякую Тобі, Отче, я спасенний навіки, благословенний у ласці та любові.
great in Jesus.
В ім'я Ісуса. Амінь. Підійміться на ноги, насолоджуйтеся любов'ю Отця. Амінь. Не дозвольте полум'ю цієї любові всередині вас охолонути.
All right.
Як я вже казав вам, дев'яностий псалом – це не формула, а Божа любов. Цього тижня Господь, Бог, Отець, благословить вас та ваші родини благословіннями Авраама, благословіннями з повторення закону двадцять вісім.
The Lord
Сам Отець берегтиме вас, захищатиме вас та ваших дітей, вас і ваших близьких від усілякої небезпеки, шкоди, нещасних випадків, хвороб, немочі, нечестивих людей, сил темряви та сили лукавого.
accidents, from evil, evil one. The Lord
Господь засяє на вас своїм обличчям.
the Lord
Господь Ісус сяє на вас. Він дає вам прихильність, надлишок прихильності. Господь Дух Святий повертає своє обличчя до вас та ваших близьких цього тижня, посміхається вам та дарує вам шалом, благополуччя, здоров'я та повноту в ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали Амінь. Алілуя! Хай Бог благословить вас, церква. Пам'ятайте, що ви не йдете звідси самі, з вами Отець. Хай Бог благословить вас.